Трохи львівського шарму на французькій території. Львівські художники Іванка та Олександр Войтовичі відкрили виставку свого живопису у центрі «Французький альянс».
Ми не є лише мовною школою, це є також і культурний осередок. Ми хочемо запропонувати культурну поживу та атмосферу тим, хто приходить до французького альянсу.
Подружжя Войтовичів задумалися над тим, що пасувало б до французького центру. Іванка вирішила скористатися жіночою інтуїцією і довіритися емоціям. Тому принесла полотна із асоціаціями: горнятко кави, квіти та настроєві натюрморти.
Це асоціація якогось чогось такого доброго, такого приємного, тобто чисто на таких інтуїтивних, емоційних, таких, можна сказати, енергетичному чи якомусь сприйнятті цієї виставки. От, можна сказати, емоційно підбиралися роботи на відчуття.
Тим часом Олександр Войтович запропонував полотна із серії «Спокуси святого Антонія». Художник доповнив її новими вишуканими панянками на фоні львівської архітектури. Сашко зізнається, його творчість почалася під враженнями від мандрівки Францією.
Я дуже побачив багато в цій країні, познайомився з мистецтвом і минулим, і сучасним. Це було в першу чергу, це був Прованс, багато сонця, багато кольору. Відповідно, після львівського настрою і колориту на мене це дуже сильно подіяло і неймовірний був вплив на мою творчість.
Сашко та Іванка привідкрили нам маленьку таємницю. Наступну спільну виставку відкриють у Франції.